В умовах, де підтримка країн Заходу залежить від їхніх електоральних циклів, антидепресантів та того рівня заперечення, на якому вони зараз всі знаходяться, навіть не на стадії гніву чи торгу, а на стадії заперечення, то в умовах, де свого ми не побудували хай-тек серйозного, в умовах, де підтримка країн Заходу, як показали вибори в Америці, залежить від електоральних циклів, і в умовах, де ворог з країнами осі зла тільки нарощує, і цю представників цієї осі країн зла ми побачили на параді дев'ятого травня в Кремлі. Там є, а, власне, в цій осі країн зла країни з дуже потужними економіками. Наприклад, Китай, який все активніше і дуже явно допомагає Росії. Світовий устрій змінився. Треба прийняти цей факт, а не знаходитись на стадії заперечення. Якщо ми хочемо вижити в цьому новому світовому порядку, який до нас приходить. Моя задача зробити все можливе і неможливе, щоб вижив мій народ. Я люблю українців. Я тому сюди і повернулася після повномасштабки з Штатів. Так от, в всіх цих умовах єдиний шанс для нас встояти – це технологічна мілітаризація суспільства. Це означає, що кожен в нашому племені має вміти виготовляти або застосовувати технології для захисту себе і свого племені. Це стосується не тільки повітряних дронів, це можуть бути наземні дрони, це може бути OSINT, кібербезпека, інфобезпека, геоїнт. Це може бути, а, власне, тобто не обов'язково again, там, програмування роботів, це може бути а, по, власне, робота в цих компаніях з точки зору проджект-менеджменту, медійне посилення цієї галузі, дерегуляція цієї галузі з точки зору державного управління. Ну, тобто роботи достатньо для всіх, навіть для таких безнадійних гуманітаріїв, як я.